Гнат Хоткевич.
Тарас Шевченко.
Мале дитинство.
Великий пан був Василь Васильович Енгельгард. Багато у нього було сіл, маєтків, хуторів, а в тих селах багато кріпаків. В одному з таких сіл на Київщині, у Моринцях, жив кріпак Григорій Іванович Шевченко з жінкою Катериною, дочкою Катрею та сином Микитою. Тяжко жилося Григорієві, як і всім кріпакам того часу. Бідність долягала, а тяжка панщина не давала можливості вибитися з тієї нужди. Тому, коли народилася третя дитина, не з особливим захопленням зустріли її батько й мати. Назвали Тарасом.
Мати взагалі була не особливого здоров'я. А тут ще підоспіла саме весна, довелося тяжко робити. Ніколи й дитину доглянути. Забіжить з панщини на хвилину, погодує дитя і знову біжить на панську роботу. Кине на ходу: Катре, доглядай дитину. Катря така, що за нею самою ще треба доглядати. Дитина заплаче, що Катрі з нею робити? Нажує хліба, зробить соску, або буряка нажує, дає з рота, як голуб'яті.
Батько Тарасів, хоч жив в Моринцях, але родом був із сусіднього села Кирилівки, чи, як називали самі селяни, Керелівки. Коли Тарасові не було й трьох років, вони знову переїхали у Моринці. Батько купив собі там хату. Мала вона була, стара й покривлена. Бовдур облупився, стріха почорніла, а тину, можна сказати, що й взагалі не було. Катерина, коли побачила те вбожество, аж заплакала.
А Тарасові гарно і в цій хаті. Росте собі, вже й говорить добре, тільки «р» не вимовляє. Дід Іван, батько Григорія, усе жартує було, а ну скажи, Тарасе. Прилетіли журавлі, примостились край ріллі, закричали трарірі. А Тарасик переймає швиденько і повторює: прилетіли журавлі, примостились край іллі, закричали трарірі. А дід сміється.
Став підростати Тарасик, та цікавий такий до всього. Усе розпитує, а те до чого, а те до чого. Ну, матері ніколи з ним возитися. Та він іде до Катрі. А Катря така, що й сама не все знає. Що таке сонце?
Це таке вогнище. А хто ж його розпалює? А розпалює його дід. А де ж він дрова бере? Ну, десь та вже й бере. Тарасові цього мало, він незадоволений. Що таке зірки? Це такі свічечки, а тримають їх янголи. Ну, це так Катря каже. А мати кажуть, що це душі померлих праведних і благочестивих. Кому ж вірити? Цікаво Тарасові жити на світі. Так багато на ньому великому речей, які хочеться знати. Весною дівчата веснянок співають на вигоні. Голосно та дзвінко.
Благослови, мати, весну закликати, весну закликати, зиму проводжати. Ой на Івана, та й накупала, ой на Івана, та й накупала, там дівчинонька квіти збирала, ой на Івана, та й накупала. Свято Купала, як розложать парубки величезне вогнище, та ще й стрибають через нього з дівчатами. Так весело вночі, і ні крапельки не страшно. І здається Тарасикові, що й усім так гарно на світі. Не розуміє, чому це мати плаче, а батько ходить хмурий такий. От батькові не здоровиться, а приказчик прийшов і велить якусь канаву копати. Ти б не йшов, Грицю.
А як же ти його не підеш, коли пан велів? Пан — це могутнє якесь слово. Пан хоче, пан не хоче, пан велів, і це вже закон. Пан — це, мабуть, іще більше, ніж Бог. З Богом можна боротися. Він пошле дощ, можна сховатися під повітку. Пошле мороз, можна добре вдягтися. А проти пана вже йти ніяк.
От Тарасові й стало цікаво дізнатися, який же він єсть отой пан. Скоро трапився випадок. Дядькові Григорієві велено було відвести якусь хуру до пана у Вільшани. Тарас просився й собі.
Поки їхали полем, Тарас був веселий, та й батько не хмурився, охоче відповідав на всі Тарасові запити. Але як в'їхали в вільшани, Тарас помітив, як вираз обличчя батьків сповзає, сповзає і робиться геть суворим. Притих і Тарас.
В'їхали у двір, а Тарасові здалося, ніби у церкву. Охайні доріжки, посипано піском, свіжа зелень трав і пахне чимось гарно. Посередині стоїть халабутка невеличка. У тій халабутці клітка, а у клітці птиця, чудна та дивна. Тарас вилупив очі на птицю і роззявив рота. А вона як крикне: «Дурак!» Він перелякався і сховався за батька. Будинок та здоровенний. Куди там наша церква? Тарас поглянув на усіх присутніх і з виразу їх закам'янілих облич зрозумів, що це і єсть сам пан.
Так оце пан? А миршаве, а паскудне. Рот роззявився, мов яма чорна, а звідти стирчить один жовтий зуб і бризкає слина. Руки йому трусяться, і сам весь мов танцює. Бігає, б'ється об поле і викрикує уже щось ну зовсім незрозуміле. Пропал сервіс! Пропал сервіс! Пропал сервіс! Дивно. Тарасик глянув на батька, а у того лице аж наче сіре. Та якби татко захотів, він би однією рукою закинув того паршивого дідугана на он той білий будинок. А той як запищить і як затупотить ногами на конюшню, закатіть йому двісті!
Я не віз, пане, цієї хури. Я ж сам тільки но з Кирилівки. Яку мені дано, таку я й віз. Може, мені навмисне й дано, але пан і не чув, і не слухав нічого. Він пищав і бризкав слиною.
Те, що побачив Тарас далі, змішало йому все в голові. З батька, з людини, яку Тарас любив усією душею, звик шанувати як щось високе, сильне, багате на розум. З батька, що його звикли шанувати сусіди, приходити на свята послухати читання або й так розумної бесіди. З батька, що його звикла шанувати мати, слухатися кожного слова. З цього Батька головусі парубки зірвали штани, поклали на широку лаву й почали бити з обох сторін різками.
Тарас в першу хвилину наче очманів. Він присів, забило йому дух, а потім зірвався, кинувся до парубків і почав бити їх своїми дрібними кулачатами. Один з парубків штовхнув його на відліг ліктем, другий вискочив із товпи, взяв за вухо і сильно потяг. А тоді вискочив ще один і схопив його під пахви, сильно придавивши голову. Тарас відбивався руками, ногами, а потім укусив парубка. Він скрикнув і шваркнув Тараса об землю. Тарасик засовав ногами і знепритомнів.
Опам'ятався, коли щось тепле почало падати йому на обличчя. Открив очі. Над ним похилився батько і плакав. Тарасик! Тарасик!
Тарасові нараз пригадалася уся страшна сцена знущання. Він кинувся до батька і заплакав: "Таточку, таточку, навіщо вони з вами так?"
Ну, годі вже. Годі. Не плач. Що ж? Пани. Вони завжди такі. Пани. Вони всі такі. Пани. І в те слово пани він вклав стільки ненависті, що її відчув навіть малий Тарас.
Непомітно пройшов і той час, коли треба Тарасові йти до школи. А він не знає, чи радіти йому, чи журитися. Бо хоч воно й цікаво вчитися читати. Але ж бо хлопці кажуть, що у школі б'ють різками. Тому Тарас зі страхом ішов до школи. А коли побачив учителя, то й зовсім перелякався. Це був високий чоловік, розпатланий та ще й косив трохи оком. Тому його й прозвали учні Сліпий Совгир.
Школа — це була одна кімната. Посередині великий стіл, довкола нього лавки. На столі лежали граматки й нові помережені палички. Совгир так кричав, мовби учні стояли від нього за півверсти. Це єсть першая і главна літера абецедла. Від неї бо вся наука ідеть і розпочинається, придивляйтеся ж добре. Крім того, були у Совгиря на кожну букву поговірки. Аз, били мене раз, буки, взявши кия в руки, біди, набрався біди і так далі.
Втім, до школи Тарас звик швидко. То тільки на початках здавалося і погано, і страшно. Совгир був добрий чоловік. А те, що бив учнів, ну, то тільки тому, що на той час усі так робили.
Учитися Тарасові було легко, і він швидко перегнав усіх своїх товаришів, дійшовши до кінця псалтиря. Совгир полюбив свого здібного учня і залюбки займався з ним, учив його читати у церкві. Бо на той час найвищою честю для школяра було те, як він міг читати апостола в церкві.
І от Тарас доступив тої честі. Совгир навчив його, як стояти, як держати книгу, де підвищувати, а де знижувати голос. Тарас швидко усе зрозумів і прочитав того апостола так, що усі хвалили. Якась бабуся давала йому шажок у руки, інша – пару бубличків. І батькові радість. Підходять до нього, питають, це твій Грицьку читав сьогодні? Та мій же, зробленою байдужістю відповідав Гриць. Гарно читав. Гарно. Честь батькові. Честь.
А удома усі з Тарасом панькаються. Мати які ласенькі шматочки підсовує. І от не може Тарас зрозуміти, що у нього за настрій. І от і плакати хочеться, і сміятися, і всіх на світі розцілувати. Не всидить вдома, йде в поле, стане там серед просторів і заспіває своєї улюбленої. Дивлюсь я на небо і думку гадаю, чому ж я не сокіл, чому ж не літаю, чому мені, Боже, ти крила не дав?
Гарно співаєш, Тарасе.
Оглянувся, а то Оксана, дівчина з їх села.
Гарно співаєш. А я й не знала. Ану, заспівай ще.
Ага, заспівай ще. І руки ноги потерпли, і голосу немає. А вона, а вона сміється, оця Оксана.
Ну, чого ж ти не співаєш?
А заспівай ти.
Та куди там? Ми у церкві апостолів не читаємо.
І знову сміється. Але Тарасикові аж якось приємно від того сміху. А що, погано зачитала?
Та куди там? Уся церква заслухалася.
Дивлюсь, а в Оксани в руках якийсь клунок. Слухай, давай я тобі допоможу.
Ти! Та ти ж іще маленький.
І закочується від сміху.
І Тарасик сміється, і поле, і далекий ліс.
Пішли потім разом до села. Показалося, що Тарасові є таки що оповісти цій дівчині Оксані. І він оповідав захоплено, з радістю. А вона слухала і вже без сміху. А як підходили до села, Оксана попросила: заспівай, Тарасику, тої пісеньки. Не голосно, потихеньку.
Дивлюсь я на небо і думку гадаю.
І Тарасик заспівав. А у спів той влилося стільки любові до тієї Оксани, до землі отієї рідної і до всіх людей, що зачароване дівча встало, розкрило широко очі і так і завмерло.
Оцей,
Тарас скінчив. Оксана зітхнула глибоко і наче аж із сумом сказала: "Ну, прощай, Тарасе, я піду".
оцей день і був, мабуть, останнім щасливим днем в дитячому житті Тараса. Бо скоро після того звалилася на нього велика й найстрашніша біда. Померла мати Тарасова.
Довго не міг отямитися, довго не міг усвідомити, що матері вже немає. Йому все здавалося, що от прийде до хати, а мати за дверей. А що? А добре я з вас пошуткувала?
Не часто голубила дітей мати, але незримо все прикривала їх покривом своєї любові. Від того дітям ставало так спокійно і тепло. Тепер щез той покрив. Оголилося небо, оголилася земля під ногами. І зостався Тарас, мов серед степу темної ночі.
Ой, матусю, матусю, в нестямі кричав Тарас, аж не знали всі, що з ним робити. Та вже Катря, вона ще за життя матері вийшла заміж і жила із чоловіком в Зеленій Діброві. Трохи заспокоїла хлопця, приголубила і забрала до себе до Зеленої.
Пробув там Тарас кілька днів, а коли повернувся, не пізнав власної хати. Наче пусткою дихнуло на нього. Бідна мала Оринка, що воно могло зробити восьмилітнє дівча, у якого на руках іще чотирилітня сліпенька Маруся і дволітній Йосипко? У хаті нелад, їсти доводиться як-небудь, прати нікому. Батько ходить сумний і, видно, світ йому не милий.
Єдина розвага для Тараса – школа, але скоро й того не стало. Не злюбив учитель, не злюбив священик учителя Совгиря і став його переслідувати. Совгир терпів, терпів, але згодом терпець його урвався, і він вирішив піти геть із села. Нікому нічого не сказав, а попрощався лише зі своїми учнями. Прощання вийшло таке жалібне, що хлопці аж плакали.
Я вам зла не бажав, говорив Совгир тремтячим голосом. Може, да й накричав на кого, то у нашому ділі без того не можна. Та й ви часом заливали сало за шкуру. Але я на вас зла не маю. Не майте ж і ви на мене. І поклонився. І так тим поклоном він розжалобив хлопців, що вони ревнули всі одразу отарою. А Совгир став посеред класу та як гукне: Гей, хто в лісі озовися! Гей, хто в темнім откликнися!
Гей, хто в темнім откликнися.
Ой, та викришем вогню та запалим люльки, не журися, не журися, не журися.
Ой, та викришем вогню та запалим люльки. Не журися, не журися, не журися. Ой, та викришем вогню та запалим люльки.
Ой, та викришем вогню та запалим люльки.
Не журися, не журися, не журися.
І з тим співом виступив зі школи. І така картина цікава створилася. Діти, малі й великі, а серед них високий дебелий Совгир сам себе не журитися закликає.
На місце Совгиря став другий учитель. Молодий дячок Богорський. Це була і негарна людина, і ще гірший учитель. Богорський часто приходив до школи п'яний, і тоді біда. Стогін стоїть тоді у школі, бо б'є Богорський без милосердя. При такому ставленні до учнів школа швидко почала пустіти. Один по одному учні кидали школу, зоставались тільки ті, що їм нікуди діватись, як от Тарас. Богорський наче з глузду з'їхав, наче сам намагався розігнати учнів. І вони таки розбіглися всі, а з ними й Тарас.
Так закінчилося навчання Тарасове. Дома було важко. Хазяйство геть підупало, а бідна Оринка бігала тоненька, як щіпочка, а ладу не прибавлялося. Було ясно Григорієві, що без хазяйки в хаті не обійдеться. Не хотілося. Дуже не хотілося приводити Григорієві мачуху до дітей. Але було ясно, що так далі тривати не може. Та й хто піде у хату, де четверо дітей і двоє дорослих?
Ну, діти, ось вам нова мати, сказав Григорій, водячи чужу жінку до хати. Діти дивилися на неї недовірливо, вона теж дивилася на них з-під лоба. Григорій поглянув на жінку і перевів плечима. Ну ти ж би хоч щось сказала дітям. Обійдуться, буркнула вона і одвернулася.
Трапився дядькові Григорієві заробіток піти з чумаками в Одесу. Вирішив узяти з собою і Тараса. Тарас їхав з охотою. Ніч перед виїздом майже зовсім не спав, боявся, щоб не прогавити. Ще задовго до світанку одягся і пішов на царину. Там бо мусила збиратися уся чумацька валка. Місяць високо стояв у небі. Сонні вулиці села здавалися зовсім інакшими, ніж удень. Тарас почував себе весело й бадьоро. Розуміється, на царині не було ще ні душі. Сонні вітряки стояли нерухомо.
Тарас притулився до нагрітої за день стіни одного з них і непомітно заснув.
Прокинувся від гамору чумаків, і здавалося йому, ніби чумаки вже від'їжджають. Мало не сторч головою кинувся Тарас вниз і саме впору, бо почувся могутній голос.
Ей, хлопці! Помолімось!
Тарас зроду ще не чув такого голосу. Він без усякої потуги легко наповняв собою весь простір. Чумаки хто став на коліна, хто так кланявся до схід сонця. Молитовний шепіт пролинув по царині. Потім знову той голос.
Хлопці, готові?
Неладним гудінням відповіла чумацька громада. І перша мажа здвинулася з місця. Віз за возом, віз за возом рушали, вирівнюючись у довгу валку.
А от і батько кивнув привітно синові головою. Тарас підбіг і солідно закрокував рядом з ним. Так і почалася ця незабутня в Тарасовому житті подорож з чумаками.
Отаман валки, дід Палій, що то вмів гукати так голосно, полюбив Тараса. Та й всі чумаки ставились добре до тихого, завжди готового вгодити хлопця. А один випадок зовсім наблизив Тараса до цих простих добрих людей. Тарас полюбив на ніч залишатися з вартовими пасти коней. Одне те, що дуже гарно вночі, а друге, біля вогнища від чумаків, чого-чого тільки не наслухаєшся.
І от вийшов Тарас отак з чумаками на ніч. Довго вечеряли, сиділи біля вогнища. І тільки не знати, як воно так сталося, поснули усі. Не спав лише Тарас. Почув він шелест, а з ярка вилазять двоє і прямо до волів. Поки Тарас насмілився ударити ближнього чумака у бік, злодії уже відбили пару волів і погнали степом. Злодійство, хлопці!
Зв'язані злодії виглядали зовсім не грізно. Навпаки, Тарасові так аж жаль їх стало. Вартові розповіли все по правді, і як вони поснули, і як їх побудив Тарас. Всі хлоп... Всі очі в момент звернулися на хлопця. Він почервонів і тільки тепер усвідомив собі, що і він у всій тій історії відіграв деяку роль. Вартові скінчили, а злодії стояли, похиливши голови. І зовсім вони були не схожі на розбійників. Так собі, звичайні дядьки з села. Тільки щось невідомо тяжке штовхнуло їх на незвичне для них діло. І пішли, мабуть, уперше. Бо окрім страху в їх очах відчувався і сором.
Голоси поділилися. Перші радили звичайної у випадках злодійства смертної кари. Інші радили батоги. Треті кинути у прірву, четверті віддати у руки поліції. Довго так сперечалися, аж хтось сказав: як ми не можемо на чомусь одному стати, нехай буде так, як отамани розсудять. Усі очі звернулись одразу на діда Палія.
Високий, рівний, стояв він, опершись ліктями на віз.
Повагом оглянув усю громаду, вийшов на середину кола і сказав: у прірву кинем, душу загубимо. Під батоги візьмемо, часом не уважим, а до станового одна тяганина. Коли ви здалися під мій суд, то мій суд буде ось який. Повільним кроком пішов до свого воза, дістав зі скриньки рушник, хліб та сіль. Постелив рушник, на рушник поклав тут хліб, а на хліб ту дрібку солі. Ледь помітно вклонився і сказав: хай вас, люди, хліб та сіль поб'ють, а ми вас ні бити, ні забивати не будемо. І ще тихше додав: розв'яжіть їх, хлопці.
Розв'язані злодії не тікали, а один з них впав на коліна і, перемішуючи слова зі сльозами, говорив: люди добрі, не винуват, втік від поміщика з голоду.
Дайте їм харчів.
Ледве чутним голосом промовив дід Палій. Та всі почули ті слова. Почули б їх, навіть якби вони зовсім не були сказані. Двадцятеро рук простяглись до своїх запасів.
Вже далеко пішли злодії, а в чумацькій валці ще тихо. Але от дід Палій випростався. Панове громада, за малим не втратили ми сьогодні двох волів. За малим не осиротили чоловіка, бо то Опанасові воли, а в нього їх тільки двойко. І як цього не сталося, то тільки тому, що серед вартових знайшлась одна душа, яка не спала і берегла громадське добро. Це був хлопець Тарас Шевченко.
Десь там по містах роздають чини й ордени за заслуги. На селі ні чинів, ні орденів немає, але відзнака вищої нагороди єсть – громадське визнання. І ось Григорію Шевченкові довелося зазнати тої честі. Він схвильовано стояв, м'яв шапку і тільки машинально промовляв «Спасибі за честь, спасибі за честь». І була це, мабуть, найщасливіша хвилина в житті кріпака Григорія Шевченка.
Десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, Оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Іспит зі сценічної мови завершено. Дякуємо за увагу.
Чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України.
Дякуємо вам за те, що ви прийшли, подивилися наш іспит. Приходьте тринадцятого на майстерність актора. Ще раз дякуємо і до побачення.
Дякуємо.
Двері кафедри на кафедрі майстерні для обговорення.